Всім добрий день! Розглянемо тему створення гіперпосилань на слайдах комп'ютерної презентації. На слайдах комп'ютерної презентації можуть міститися гіперпосилання. Гіперпосилання – це об'єкт слайда, після клацання якого відкривається інший слайд, веб-сторінка, документ тощо. На слайді ви можете бачити гіперпосилання на слові гіперпосилання. Натиснувши на це слово, я переміщусь на слайд цієї презентації. Ви бачите, воно підсвічується кольором і підкреслюється. Гіперпосилання на слайдах комп'ютерної презентації, як і на веб-сторінках, можуть бути пов'язані з фрагментами тексту або з графічними об'єктами. Гіперпосилання бувають зовнішні і внутрішні. Внутрішні гіперпосилання призначені для переходів до певних слайдів цієї самої презентації. Зовнішні гіперпосилання призначені для переходу на веб-сторінку в інтернеті або для відкриття файлу, що зберігається на носіях даних. У редакторі презентації PowerPoint, щоб створити гіперпосилання, слід виділити об'єкт. Це може бути текст або графічний об'єкт, з яким буде пов'язане гіперпосилання. Вибрати на стрічці «Вставлення», у групі «Посилання» вибрати кнопку, натиснути «Посилання». У вас відкриється вікно додавання гіперпосилання. Для того, щоб вибрати об'єкт для внутрішнього гіперпосилання, треба вибрати у списку «Зв'язати з», вибрати місцем у документі і далі праворуч вибрати заголовок слайда, на який потрібно здійснити перехід. Після цього треба натиснути ОК. Для зовнішнього гіперпосилання треба знову ж таки вибрати потрібний, вибрати «Зв'язати з», і тут вибираємо файлом або веб-сторінкою. Праворуч, якщо нам потрібно вибрати файл, то ми саме тут його вибираємо. Якщо він тут не відображається, то ми з вами його будемо, натиснемо тут на стрілочку і на комп'ютері знайдемо потрібний файл. Якщо ж нам треба зробити зовнішнє посилання на веб-сторінку, то тоді нам треба ввести в полі «Адреса» оцю саму веб-сторінку, на яку потрібно здійснити перехід. Адресу веб-сторінки краще скопіювати, а не вводити вручну. Після того ми також натискаємо кнопочку ОК.
Фрагмент тексту на слайді, до якого додано гіперпосилання, як ми вже бачили, буде виділитися кольором і буде підкреслений. Під час демонстрації комп'ютерної презентації після вибору внутрішнього гіперпосилання відкриється указаний слайд презентації. Після вибору зовнішнього гіперпосилання відкриється відповідна програма, та в ній відобразиться вміст потрібного файлу або відкриється веб-сторінка з указаною адресою. Іноді буває потрібно вилучити гіперпосилання. Для того, щоб його вилучити, треба натиснути праву кнопку миші, тобто викликати контекстне меню на тексті або на графічному об'єкті, де було налаштовано гіперпосилання, і вибрати в контекстному меню «Вилучити гіперпосилання». В презентаціях PowerPoint є така можливість, як налаштування інтерактивного змісту. Для того, щоб його налаштувати, ми також заходимо у команду меню «Вставлення». У групі посилання вибираємо «Швидкі переходи». Там у нас стрілочка така є, у нас відкриється там маленьке таке меню, де потрібно буде вибрати інтерактивний вміст. Після цього відкриється отаке вікно, як показано на слайді, і вам треба буде поставити прапорці біля тих слайдів, які ви хочете, щоб були відображені в інтерактивному змісті. Після цього треба натиснути «Вставити», і в вашій презентації буде додано слайд з інтерактивним змістом. Як зробити гіперпосилання зовнішні і внутрішні, як створювати інтерактивний зміст, ви зможете подивитися у наступному відео.